Вітаю! Давайте розглянемо чергову спробу Кремля маніпулювати міжнародною спільнотою та нав'язувати Україні неприйнятні умови миру. Путін оголошує про триденне перемир'я на травневі свята. Дмитро Пєсков вимагає сигналу від Києва для переговорів, ну а Лавров лошадь озвучує нові територіальні претензії. Сполучені Штати реагують на такі дії Москви. Далі, далі ми це все розберемо докладно, тож підписуйся обов'язково, ну натисни ще, будь ласка, на лайк, а ми розпочинаємо. Володимир Путін, дуже хочеться йому, щоб військовий парад і святкування дев'ятого травня в Москві пройшли спокійно. Ну, напевно, тому російський диктатор оголошує про триденне перемир'я у травні. Про це повідомила прес-служба Кремля в понеділок, двадцять восьмого квітня. Стверджується, що перемир'я оголошено з гуманітарних міркувань у ті дні, коли Росія буде святкувати вісімдесятирічницю перемоги. А саме з нуль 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 сьомого на восьме травня до нуль нуль годин з десятого на одинадцяте травня. Російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються усі бойові дії. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад, йдеться в повідомленні. При цьому у Москві заявляють, що у разі порушення перемир'я українською стороною російська армія, звичайно, буде адекватно та ефективно відповідати. Також, друзі, це ще не все. Кремль чекає на сигнал від Києва щодо перемовин між Москвою та Києвом. Пєсков вимагає, щоб Україна погодилася на переговори з Путіним. Росія нібито чекає сигналу від України для поновлення прямих переговорів. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков у коментарі російським пропагандистам в понеділок, двадцять восьмого квітня. Київ має вжити якихось дій в цьому зв'язку. Є юридична заборона, поки не бачимо жодних дій, зазначає Пєсков. Ну, напевно, вони натякають на той указ Зеленського, де вказано, що а, переговори з самим Путіним, не з усією Росією, а саме з Путіним, заборонені. В свою чергу керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко написав в Телеграм, що Дмитро Пєсков знову займається маніпуляціями. Коли Росія говорить про готовність почати перемовини, вони чомусь забувають припинити вогонь. Повне припинення вогню безумовне. Без цього а все, що каже Росія, це просто маніпуляції у спробі виставити себе миротворцями. Не більше. Вогонь на фронті триває, шахеди продовжують летіти, а Росія й далі зриває зусилля Трампа щодо повного припинення вогню, так званого сісфайра, так зазначає Коваленко.
А це ще не все, друзі. Далі ще цікавіше. Лавров озвучив дві основи для завершення війни. Сергій Лавров ем, вчергове озвучив всі хотілки Путіна. Глава ем зе ес ер еф вимагає міжнародного визнання російської приналежності не тільки Криму, але й усіх тимчасово окупованих територій України. Остаточне врегулювання української кризи має базуватися на двох основах, а це не вступі України до НАТО та закріпленні її позбавленого статусу, ну а також визнання територіальних реалій. Про це заявляє глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров, повідомляє Інтерфакс у понеділок двадцять восьмого квітня. Ну, крім того, за словами Лаврова, на порядку денному стоять завдання демілітаризації, денацифікації України, скасування санкцій щодо Росії, судових позовів та ордерів на арешт, а також повернення заморожених на Заході російських активів. До речі, на перемир'я Путіна відреагували в Сполучених Штатах. Президент С Ш А Дональд Трамп вимагає повного припинення вогню між Україною та Росією, а не тимчасове перемир'я, про яке сьогодні заявив глава Кремля Путін. Про це сказала прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт на брифінгу в понеділок двадцять восьмого квітня. Трамп прагне постійного припинення вогню, а спочатку, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття, сказала вона. Також у ем зе ес України відпові-, відповіли на заклик Путіна до припинення вогню. Вони пропонують припинити вогонь вже зараз, не чекати дев'ятого травня і зробити це зараз. Отже, друзі, що ми бачимо? Що Кремль продовжує грати в свою цинічну гру, використовуючи пропаганду та маніпуляції для досягнення саме своїх цілей. Перемир'я на дев'яте травня – це не просто мир, а це спроба забезпечити спокійне проведення свого ж параду. Вимоги Піскова та Лаврова – це не просто переговори, це більше схоже на ультиматуми. Україна пропонує припинити вогонь вже зараз, не чекати дев'ятого травня. Сполучені Штати вимагають перемир'я на довгостроковій основі, не лише на три дні. Але, як бачимо, друзі, Росія досі ігнорує всі ці пропозиції. Тому можна зробити лише один висновок, що вона ще не навоювалась, а хоче продовжувати криваву війну в Україні. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі найважливіших новин. Віримо в перемогу, віримо в зе ес у. Дякую, до зустрічі.